Ви можете придбати багатофункціональну USB-C док-станцію 9 in 1 Vention TOLHB в мілі ампер годиназині Торба. Ця док-станція може значно розширити можливості вашого ПК, ноутбука чи смартфона. За допомогою інтерфейсу HDMI ви зможете підключити ноутбук до телевізора і насолоджуватися зображенням з роздільною здатністю до 4K UHD. Це особливо корисно для перегляду фільмів, гри та роботи в офісному середовищі. Порт Gigabit Ethernet дозволяє вам підключатися до локальної мережі, що забезпечує ефективну роботу в офісі, грах в ігри та інших онлайн-завданнях. Док-станція також має три порти USB Type-A, за допомогою яких ви зможете підключити різноманітні USB-пристрої та здійснювати швидкий обмін даними із швидкістю до 5 Гб-с. Також в док-станції присутній порт USB Type-C, який підтримує протокол швидкої зарядки PD100W. Це дозволяє вам швидко заряджати підключені пристрої з максимальною потужністю 100 Вт. Наприклад, ви зможете повністю зарядити MacBook Pro 13 за 1,5 години. Док-станція також має слоти для читання SD/TF карт, що забезпечує швидку передачу відео, фотографій та аудіофайлів. Ви також можете використовувати аудіопорт 3,5 мм для підключення навушників чи колонок і насолоджуватися улюбленою музикою. Кожна функція док-станції контролюється незалежним чіпом, що забезпечує її високу продуктивність та надійність. Корпус док-станції виготовлений з алюмінієвого сплаву, який ефективно відводить тепло з внутрішніх компонентів і запобігає їх нагріванню навіть при максимальних навантаженнях. Найкраще в док-станції Vention TOLHB є те, що вона підтримує функцію Plug and Play, тобто вам не потрібно встановлювати додаткові драйвери для початку роботи. Просто підключіться до комп'ютера і розпочинайте роботу. Одержуйте багатофункціональну USB-C док-станцію 9 in 1 Vention TOLHB в Торба та насолоджуйтесь зручністю та розширеними можливостями для вашого пристрою.